Ніколи не було, і от знову на підльоті до Москви пролунали гучні вибухи. Столицю знову атакували безпілотники, але цього разу до Москва-Сіті не долетіли. Всі подробиці про неспокійну ніч росіян давайте просто зараз розбирати. А ви ж поки, до речі, підписуйтесь, ставте лайк, щоб не пропустити в майбутньому усі важливі новини. Московську область знову атакували безпілотники. Мер Москви Сергій Собянін заявив, що дрони намагалися атакувати столицю вночі дев'ятого серпня. Далі цитую. Была попытка пролета на город двух боевых беспилотников. Оба сбиты П В О. Один в районе Домодедово, второй в районе Минского шоссе. На данную минуту информации о пострадавших от падения обломков нет. Кінець цитати. У Міноборони Р Ф, як завжди, заявили про пересеченную попытку киевского режима осуществить теракт беспилотными летательными аппаратами. Телеграм-канал «Шот» уточняє, що дрони збили з різницею у шістнадцять хвилин на відстані п'ятдесяти п'яти кілометрів один від одного. Перший Б П Л А збили в Одінцівському районі. Момент знищення безпілотника в районі Мінського шосе під Москвою потрапив на відео. На кадрах видно спалах, а потім чути гучний звук вибуху. Домодєдово момент збиття також потрапив на камеру відеоспостереження. Очевидці розповідають про гучний звук від вибуху. Також через загрозу атаки Б П Л А, за даними російських ЗМІ, у Внуково знову вводили план «Килим» близько пів на третю ночі. Польоти припинили, але вже через півгодини килим був знятий. Через тимчасове закриття повітряного простору було затримано три рейси. Нагадаємо, що таку операцію вже вводили в столичному аеропорту. Тільки за останні тижні Москва була атакована два рази поспіль. тридцятого липня два безпілотники врізались у вежі Москва-Сіті. Як тоді заявило Міноборони, один український Б П Л А був знищений у повітрі засобами П П О. Ще два безпілотники були пригнічені засобами радіоелектронної боротьби і, втративши управління, потрапили в нежитлові приміщення бізнес-центру. Рівно таким же чином, за дивним збігом обставин, у ніч на перше серпня була атакована вежа ай к'ю «Квартал». Тоді безпілотник знову був пригнічений сигналами РЕБ і врізався у будівлю на рівні двадцять першого поверху, де знаходиться офіс Мінекономрозвитку. Там же поруч працює і офіс Мінцифри Р Ф. Їх, до речі, відправили на віддалену роботу на три місяці. Спочатку керівники міністерства повідомили своїм співробітникам, що на роботу вони зможуть вийти через два місяці. Але потім стало зрозуміло, що на ремонт вежі, яку за декілька днів атакували двічі, потрібно трохи більше часу. А можливо, в бізнес-центр вони вже і не повернуться, хто зна. Друзі, ми завжди готові повідомляти вам все найважливіше і, головне, найоперативніше. І ще раз нагадую, що ви можете підписатись, поставити дзвіночок, щоб, звісно, все це не пропустити. І ваші коментарі ми чекаємо, нам важливий зв'язок з вами.